Тепло стало на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна, в гості йде до нас весна. Крокує диво дівчина по землі з фарбами та пензликом у руках, розмальовує все навколо, та не сама, а з братами місяцями. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, та не літ, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Давайте пригадаємо назви весняних місяців, а допоможуть нам в цьому загадки. Ще вітер зимовий з дощами гуде, ще сніг острівками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, у березні. Березень – перший місяць весни, дуже мінливий. Сніг лежить, а пригріє сонечко, дзвенять струмочки. З-під снігу проглянули перші весняні квіти. Вони підняли свої голівки до сонечка. Повертаються птахи з теплих країв. Вже пташки вернулись в наш край, про весну співають поле й гай, ніжаться на сонці трави й квіти, вже настав ласкавий квітень. Квітень – другий місяць весни. Пригріває сонечко, пробивається зелена травичка, зацвітають перші весняні квіти – кульбабки, фіалки, ряст. Цей місяць весело співає, дощами землю поливає, зеленіють буйно трави, то йде веселий травень. Травень – третій місяць. День стає довшим, птахи повернулися з теплих країв та виводять пташенят. Зеленіють листочками дерева, земля вкрилася молодою соковитою травичкою, цвітуть квіти, тюльпани, нарциси, бузок. Ось такі вони дивовижні і неповторні весняні місяці – березень, квітень, травень.